Шановне панство, всім привіт-привіт! Всім миру добра, мої вітаннячка. Ну що, у нас старий добрий розіграш на вищі хижаки. Прикольний розіграш, не дуже дорогий, будемо так його вважати. По розцінках, в принципі, нічого в нас не помінялося. Все, все, що є, те є. Що було, то було, да? По прокрутах також цікаво, да? Е, У нас двадцять прокрутів, двадцять три тисячі, по-моєму, п'ятсот повністю, щоб все прокрутить, закрутить. І сьогодні попробуємо з умом покрутити. У мене не вистачає шість отаких сертифікатів, щоб е, вибити, да, танчик і компенсувати. Тому попробуємо, подивимося, покрутимо, подумаємо. Може, ще докупимо з магазина, іменно щоб нам хватило. Ну, надіюся на удачу, а там будемо розраховувати на окуп. Подивимося, перший прокрут за п'ятдесят золотих. Поїхали. Що ж він нам принесе? Думав, крутить, не крутить, ну, нахожусь на роботі, тому не дуже получилося раніше виложити відео, вже ж вибачайте. Один зберігся з першого прокрута, і цепочка велика, і нам компенсація тисяча золота. Ну, скажімо так, на даний час ми окупилися. Но окупилися за счет того, що нам випало тисяча. Поїхали, сто золота. Надіюсь, цього разу рулетка мені підфартить, але ж, звісно, на вільний досвід найбільший процент, тому тут уже як буде нам фартить. І падає, до речі, два вищі хижаки. А це було б круто, якщо б отсюда ще б витягнути тачку. Одного разу мені фартануло і реально отсюда сипануло чотири, п'ять, шість нагород. Талісман, да, двадцять п'ять. Забираємо. І, ну дай звідси. Дуже б хотілося б отримати. Ні, бачу, що вже не буде. двадцять шість сертифікатів. На жаль, поки що нам не випало, але що є, то є. Поки що ми в невеликих, даже, наверное, плюсах. Тому крутимо і надіємося на окуп. Одного разу ця рулетка, я ж говорю, мене порадувала і звідси я непогано окупився. Але, звісно, тут розраховано на те, що ми просто в мінуса будемо заходити, щоб ми Вкидували сюди гроші. Ну, останній час не дуже хочеться це робити. Так, випав нам містичний. І тут, понятно, тут ще крутить і крутить. Ну, добре. п'ятсот дев'яносто. Поїхали. Нам ще треба, щоб хоча б раз випав нам два контейнера на вищі хижаки. І талісман, понятно. Ну, як зазвичай, потихенечку копиться, вутиться, мутиться. І давай бомбічний, ні, дає кредити, які, в принципі, не нужні, у мене десь там сто двадцять лямів. Примерно. Давай. Так, хочеться крутити з умом, ну, тормоза злітають інколи і от получаємо дві тисячі сімсот ми за таку велику кількість золота. Що в нас змінилося? Містичний сорок. Скоріше за все, він нам і випаде. І досвід. Це, звісно, зовсім не потрібний. Зовсім не хотілося б його отримати. І добре, випадає містичний. сорок процентів зробило. Давай сертифікат. Давай. Щоб хоч якось окупитися. Ні, не дає. Не хоче. Ну, ще на гарні нагороди є. Ну, от ікс десять, скоріш за все, нам випаде раніше за все. Да, він нам і випадає. Я так аж трошки задержав дихання, да? Так, що? Що цього разу? Понятно, добираємо всю шлачину. Осталося, в принципі, все цікаве, кроме цієї рукавички і сніговичка, які зовсім би не хотілося випасти. І в нас на них два відсотки з хвостиком. Ну, це ж тільки проценти, да? І вони зачастую можуть нам сипнути. Є. Нарешті випало нам два вищі хижаки. Поїхали. Зараз їх крутанем. Надія є, що отсюда танчик завалимо. Ні, не буде танка. Але ми зараз перенесемося в наш магазин і там докупимо три штучки, щоб не оставатися Не оставатися в великих мінусах. Можливо, це неправильно, хтось би хотів, хтось би хотів, щоб я прокрутив всю рулетку повністю, але, ну, вибачте. Хочеться, щоб ще залишалися нагороди, тобто золото і. Ну, тут у мене усі танки є, тому нічим мене не здивує, хіба що якщо випаде іще один танчик із ось цього контейнера. Ні, він не падає. Даже не падає нам нічого цікавішого. Так. Три ми прокупили. Забрали ми сертифікат. Що у нас по рулетки? По рулетки в нас на зберіг всі. І на сертифікат основний також дуже дорого. Я думаю, воно цього не стоїть, тому, як сказати, прокрутимо його з умом і відкриємо наш сертифікат. Все ж таки, хорошо, що ми його дістали. Хоч не в такий великий мінус залетим. Поїхали. сім з половиною тисяч нам приносить Chieftain М К шість. Забираємо. Ну що, прокрутили, да, залетів я в мінуса на три тисячі. Ну що. Що змогли, те покрутили. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. У нас все попереду. Вам хочу побажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.